Розарій – ланцюжок любові. І такий вислів ми вже чули. Один із кардиналів польських, Степан Вишинський, примас Польщі, великий вшанувальник Пресвятої Богородиці, на початку ХХ століття сказав такі слова, хочу їх трошки процитувати. Це врятувальний ланцюг на крутому гірському схилі. Не можна спинятися ні на одній таємниці, треба йти далі, бо повнота життя перебуває на вершині. І ці слова я згадую постійно, коли молюся Святий Розарій. І декілька років тому я чула про свідчення і зустрілася з людьми, які свідчили про молитву Помпейської новени, молитву, яка змінила багато життів, можна так казати. І це мене так підбадьорило, заохотило, що я почала шукати відповіді, для чого ця молитва така цінна для людей, для чого ця молитва навертає життя. І дізналася, прочитала про засновника, спочатку засновника цієї молитви, який був блажений Бартоло Лонго з північної Італії, який він спочатку, який мав походження з дуже віруючої родини, католицької родини, але під час навчання в університеті він просто перестав довіряти Богу, став невіруючим, настільки, що він служив сатані, а не Богу. Але в його житті, напевно, через благодать молитви його сім'ї, його мами, матері, яка дуже молилася за нього, він почув голос свого померлого батька, який йому сказав, що має навернутися до Бога, має знайти знову цей шлях до Бога. І він почав шукати дорогу. І як я вже не один раз згадувала, що дійсно через Діву Марію ми приходимо до Бога, і він так через любов, пошану до Діви Марії навернувся. І він так зрозумів, що дуже важливе, щоб людина, яка молиться, молячися до Розарії, до Богородиці, Наверталася, то він і так почав поширювати Святий Розарій. І спочатку це було поширювання Святого Розарія без цієї новени, Помпейської новени. Но ми знаємо, це відомо про те, що відбулося одне чудо. Дуже хвора одна італійка, Фортуната, яка молилася, багато, багато молилася Розарія, і можемо казати, що вона заснувала цю помпейську новену, то ця новена через цю дівчину Фортунату почала поширюватися. І як знаємо, що сенс цієї молитви, цієї помпейської новени, це є використання наполегливості у молитви для отримання необхідного дару. То можемо сказати, що людина, яка молиться цю помпейську новену, вона настільки переглиблює свої стосунки з Богом, настільки вона постійно, без перестанку доторкається Бога, неба своєю молитвою, що вона отримує цей дар, про який вона просить. І в чому полягає ця молитва? Ця молитва полягає в тому, що людина, яка хоче насамперед проглибити своє життя з Богом і одночасно просити про якийсь дар конкретний, один. Знаємо, що кожна новена є випрошення одного дару від Бога, то вона полягає в тому, ця новена, що ми молимося 54 днів, 27 днів молимося за як прохання. І потім друга частина цієї молитви – це є подякування Богу за отриманий дар. Молимося постійно так, що молимося три частини Розарія. За кожною частиною ми говоримо такі слова, які просто потрібні говорити. Це є, що ми дякуємо за цей дар молитви і молимося до Пресвятої Діви Святого Розарія. За третьою частиною кожного дня ми молимося ось таку молитву, хоча б трошки, щоб ми знали, про яку молитву йде мова.
Згадай, о всемилостива Помпейська Діво Святого Розарію, що ніхто ніколи не чув про те, що будь-хто з тих, хто до тебе прибігають, і з Розарієм твоєї допомоги благають, був тобою полишений. Не погордуй моїми словами, о мати предвічного слова, але через твій святий Розарій і благословіння до святині в Помпеях вислухай моє прохання. Амінь. Це є завжди ми молимося цю молитву кожен день після третьої частини. Можна додати і четверту частину, яку маємо від Святішого Отця, Папу Римського святого Йоанна Павла II, але це є четверта частина, але можемо молитися лише три частини кожного дня. Після, кажу, друга частина цієї молитви – це є подяка, де ми дякуємо Богу, Діві Марії за це. Так само молимося одну молитву, трошки довшу, де дякуємо про отриману благодать, про яку ми знаємо, що ми отримали цю благодать від Діви Марії. І ця молитва, треба пам'ятати про те, що молитва Святого Розарія є дуже важлива. І ми можемо собі задавати таке питання, чого так довго маємо молитися, скільки днів, чи не вистачає лише один день з щирим серцем молитися, чого воно потрібно так довго молитися? Але може по прикладу святої Моніки, яка молилася за свого сина, невіруючого сина святого Августина, 18 років. І відповідь на це є, чого Бог так довго хотів від святої Моніки, щоб вона молилася за святого Августина. Чи не вистачало одне прохання, одна молитва? Но задумуючися над тим, ми знаємо, що коли людина регулярно, постійно спілкується з Богом, є в присутності Бога, то вона сама змінює своє серце. Бог змінює її серце, і вона змінюється. І так само є, як у Моніки, яка молилася, і одночасно не лише Августин навертався, і Моніка наверталася. Так само і ми. Ми просимо за якийсь дар через Помпейську новену, Діву Марію, просимо про отримання якогось дару, а одночасно ми навертаємося. І для того, напевно, так є, що помпейська молитва дуже, хоч і вона вимагає терпеливості, часу, але вона дуже корисна не лише для того, за кого ми молимося, а корисна і для нас самих.